Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, і ви давно не бачили мене на цьому каналі. В мене є кілька тем, які я дуже хочу з вами обговорити. Це те, куди я пропав, що буде надалі з цим каналом, що ми робимо зараз під час війни, як ми її знімаємо, як ми продовжуємо працювати. І є ще деякі дуже-дуже-дуже приємні новини для моєї аудиторії. Почнімо спочатку. двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну, почалась війна, і з тих пір все, е, ну, скажімо так, ви знаєте, що відбувається. І це відбувається всюди, і наш канал – це не виключення. На жаль, е, я вів свій канал е, довгі роки, роки російською мовою, і е, тепер ми перестали знімати відеоролики російською мовою. Я повністю закрив цей канал для е, аудиторії з Росії, тобто офіційно, е, за налаштуваннями в Ютубі, російська аудиторія та глядачі, які знаходяться на території е, в е, країні терориста, не можуть дивитися цей канал. І я думаю, що це класно. Е, по-друге, ми почали видаляти дуже багато інтеграцій, які пов'язані з російськими рекламодавцями, але це дуже важко зробити, тому ще десь на деяких відосах вона залишилася, тому на це не зважайте. І третє, ми вирішили закрити цей канал. Він закрився, і сюди я більше не знімаю відеороликів, але е, я розумію, що тут існує дуже багато аудиторії з інших країн, які не розмовляють українською і російською також, і вони продовжують дивитися цей канал. Тому час від часу тут виходять маленькі, коротенькі е, відеоролики саме для іноземців, для людей, які дивляться нас з різних країн. А для вас, українців, в мене дуже важлива новина. Якщо ти підписаний на мій канал, якщо ти знаєш, хто я такий, і якщо ти хочеш дивитися мій контент і ти з України, у мене для тебе чудова новина, бо в мене є україномовний канал, який має назву КУБАСТІК. Посилання на нього знаходиться в описі під цим відеороликом, тож обов'язково переходь за ним, підписуйся. На каналі КУБАСТІК виходить контент про головоломки регулярно, постійно, у високій якості. Таким самим е, чином ми підтримуємо український YouTube, українську економіку і дуже сильно підтримуємо нашу команду, яка досі має роботу, які працюють над створенням контенту, і все це заради вас, заради України і заради наближення нашої перемоги. Про це ми трошки пізніше поговоримо. А поки що, ще раз нагадаю, що підписуйтеся на мій канал КУБАСТІК, там я знімаю виключно українською мовою, і таким чином ми розповсюджуємо український контент на Ютубі. Ми поширюємо аудиторію, яка говорить і слухає українську. Ми е, збільшуємо е, любов до нашої української мови, ну і продовжуємо робити контент, щоб ви в такі важкі часи під час війни хоч на кілька хвилин могли відволікатися і дивитися ваші улюблені відеоролики. Наступна новина буде радісною для тієї аудиторії, е, яка дуже багато років протягом великого часу писала мені в коментарях, коли ти створиш інтернет-магазин. Настав цей час, я створив свій інтернет-магазин головоломок. Тепер ви маєте можливість вирішити ті самі найцікавіші і найскладніші головоломки з моїх відеороликів. Ті самі пазли, які ви бачили тільки на моєму каналі, тепер ви можете придбати і вирішити самотужки або комусь подарувати. Магазин має назву КУБАСТІК три D, і це аккаунт в інстаграмі, де ви зможете ознайомитися з цінами і замовити головоломку для себе. Я їх особисто сам виготовляю, особисто друкую на три де принтері, упаковую і відправляю для вас. Тому чекаю вас на сторінці свого інтернет-магазину КУБАСТІК три D. Якщо підсумувати усі ці речі, які ви щойно почули, ми продовжуємо працювати, не дивлячись ні на що. Працюю я, працює моя команда, люди мають роботу, ну а ви маєте крутий контент. Ми також з коштів, які заробляємо в магазині, підтримуємо зе ес у, уже неодноразово підтримували багато фондів, у тому числі фонд Юнайтед двадцять чотири, фонд Сергія Притули, також багато своїх знайомих я підтримую з коштів, які ми заробляємо в магазині. Тому, долучаючись до перегляду мого контенту українською мовою або купляючи головоломки, ви також наближаєте нашу перемогу. Ми стараємося і ми не зупинимося. Ми будемо робити контент, незважаючи на відключення світла, незважаючи на те, що вирубає інтернет, незважаючи на вже регулярні обстріли зі сторони країни-терориста, незважаючи на те, що війна не закінчилась, ми будемо продовжувати працювати заради вас, заради України, заради перемоги. Дякую вам усім. На цьому каналі ми побачимось з вами ще не скоро, тому переходьте на е, КУБАСТІК, на мій український канал, де відео виходять регулярно, і прямо зараз можете подивитися кілька з них. Всім дуже дякую за підтримку і за перегляд цього відео. Для мене це було дуже важливо. Всі посилання в описі. Слава Україні! До побачення!